Вітаю на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про особливості посівної кампанії та перспективи майбутнього врожаю ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Демидовим, директором департаменту землеробства Міністерства аграрної політики та продовольства України. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, цього року були дійсно, посівна кампанія мала свої особливості, погодні умови створили багато проблемних моментів. Але що ми маємо на сьогодні, яка картина є по Україні, чи можна говорити, що посівна завершена?
Да, дійсно так. Фактично ми сьогодні закінчили вже посів і ранніх, і пізніх культур. Ми посіяли 8,1 мільйона гектарів в цілому ранніх зернових і зернобобових. Фактично закінчили посів цукрових буряків 306 тисяч гектарів, біля 4 мільйонів посіяли соняшника, 4,7 мільйона гектарів кукурудзи, закінчили практично посів круп'яних культур. Тобто можна сказати, що ми фактично сьогодні закінчили посів цього року ярого клину в цілому по Україні. Якщо говорити за особливості, хотів би наголосити.
От, власне, особливості і на які підсумки ми виходимо, що ми маємо в результаті?
Ну, особливості ви всі в цьому році були свідками, що фактично не було весни, і посівна кампанія запізнилася на 3 тижні, практично по всій території України. І коли ми почали вже сіяти, сільгоспвиробники, фактично не було опадів, був засушливий верхній шар ґрунту, тому дещо пізніше почали сіяти круп'яні культури, цукровий буряк. І фактично, якщо говорити сьогодні, то запаси вологи негативні у нас у Луганській області, у автономній.
Це якщо йти за регіональним розкладом, що ми маємо в...
Якщо йти за регіональним розкладом і який стан посівів уже сьогодні, як озимих і ярих культур, то можна сказати, що він сьогодні критичний в Луганській області, у Автономній Республіці Крим, південних регіонах Одеської, Херсонської, Миколаївських областей. Тоді як на інших частинах всієї нашої держави, це центральна частина України, західні регіони, там достатньо сьогодні вологи у метровому шарі ґрунту, як під озимими, так і під ярими культурами.
От зараз, в принципі, Україною прокотилась циклон, була дощова погода. Власне, можна сподіватися, що навіть і там, де були більш проблемні моменти, все якимось чином можна сказати, що погода підправила ситуацію.
Да, я хотів би наголосити на тому, що якби не було цих дощів, то сьогодні взагалі була б критична ситуація, тому що у нас була можливість ще десь біля 70 днів, щоб стан посів був задовільний. І фактично, якщо брати, ми пересіяли десь біля 50-80 тисяч гектарів, то ці дощі зіграли дуже велику роль в цьому році.
Сама природа допомогла.
І сама природа допомогла, тому що і сільгоспвиробники спрацювали позитивно, але і ці дощі, ви знаєте, як раніше говорили, що декілька дощів в маю і так далі. Тому дякувати Богу, дякувати людям. І сьогодні стан, якщо брати і озимі, ярі культури по центральній частині України, по західних регіонах, за винятком тих, що я назвав, то він добрий і задовільний.
Наскільки, власне, були готові проводити зрошувальні роботи і чи, наприклад, Крим, як правило, це і південні області, чи можна було врятувати, і що надалі планується в цьому напрямку, саме зрошування і допомогти отримати нормальний врожай в Україні?
Ви знаєте, у нас південні регіони – це ризиковані регіони, якщо брати в галузі рослинництва, і там без зрошення фактично сьогодні неможливо отримати ті результати, які є. І в цьому році необхідно сказати, що позитивно спрацювали і сільгоспвиробники, і Держводгосп, тому що раніше був пущений канал північно-кримський, вода, і більше було заключено договорів. І якщо брати, то в два рази більше полита площа по зрошенню, аніж на цей період у минулому році. Є програма сьогодні відродження зрошення, вона сьогодні розглядається як на рівні міністерства, дано доручення сьогодні і урядом, щоб все-таки збільшувати площу зрошувальних земель, тому що у нас раніше було більше 3 мільйонів гектарів, в минулому році фактично поливалося тільки 700 тисяч. За цим майбутнє, особливо для таких культур, як кукурудза, як соя, тому що завдяки зрошенню можна збільшити у 2-3 рази виробництво цих культур. Тому зрошення сьогодні – це одне з основних факторів, яке може вплинути на вирощування сільгоспродукції в південних регіонах.
Власне, планування – це запорука успіху будь-якої справи. Наскільки, як впливало планування на питання того, скільки чого буде посіяно, тобто площі, структура площі переглядалася цього року у порівнянні з минулим роком?
Площа переглядалася, але переглядалася в розрізі культур. Якщо брати в цілому, зернова група збереглася біля 60% або 15 мільйонів, зберігся соняшник, збереглися олійні технічні культури. Але завдяки тому я хотів би зупинитися і на стану озимих культур, тому що від цього залежала в цілому і структура. Ми в цьому році маємо на 1,5 мільйона більше озимих культур і на 1 200 000 більше озимої пшениці на зерно, аніж в минулому році. Ми в минулому році
А чим це пояснюється? Аргументи такі, що, власне, основні ставки робилися саме на озимі культури, більше, ніж на ярі, вони більш якісні?
Ні, у минулому році сільгоспвиробники пересіяли 1 800 000 гектарів озимих культур. Ви знаєте, це південні регіони. Для прикладу, Дніпропетровська область фактично пересіяла весь озимий клин. То дякувати і Богу, і людям, у цьому році фактично вся озима збереглася. Тобто на 1 800 000 гектарів більше. В минулому році, крім того, що пересіяли 1 800 000 озимих на зерно, 500 тисяч пересіяли і ріпаку. Тобто за рахунок озимих культур У цьому році зменшився ярий клин, тому що все-таки ми зменшили.
Тобто можна сподіватися, що в результаті урожаю ми матимемо більш якісну продукцію на виході?
Звичайно, тому що ви знаєте, що пшениця є пшениця.
Ну, більш...
Якщо ми в цьому році у минулому році отримали один із нестабільних урожаїв пшениці, то в цьому році фактично вона вся збереглася. Якщо вона дійсно хоча б по 30 центнерів з гектара дасть, то у нас більше 20 мільйонів тонн буде пшениці. Що таке пшениця, я коментувати не буду. Це основний хліб.
І озима пшениця, як правило, більш якісніша, ніж яра вважається.
Ну, ярої пшениці ми не багато сіємо, ми там декілька сотень тисяч гектарів всього, а озимої пшениці – це основна озима культура, і найбільший клин з 8 мільйонів, 6 мільйонів озимої пшениці на зерно. Тобто це основна культура. І друга культура експортного спрямування. У нас за останні декілька років основна культура експортна – це кукурудза, тому що ми її виробляємо більше 20 мільйонів гектарів. І
І попит на світовому ринку є.
в цьому році 12 мільйонів вже проекспортували кукурудзи. Це саме більше цієї культури з усіх культур, які йдуть на експорт, це кукурудза. І ми сподіваємося, що сьогодні проекспортовано 21,5 мільйонів тонн зерна.
Угу.
Ми планували 23-24, десь в межах цих цифр буде експорт. І сьогодні, ви знаєте, ми війшли вже в трійку саме крупних експортерів в світі. І сподіваємося, якщо
Тобто Україна знову вибивається в лідери саме в цій сфері?
Україна знову вибивається в лідери за Америку, за країнами Євросоюзу, йде Україна. Якщо брати ту саму соняшникову олію, то ми перші в світі майже більше 50%. Але по цим культурам, по кукурудзі, по озимій пшениці, це теж експортно спрямовані культури. І візьміть для прикладу, в минулому році рентабельність кукурудзи була більша навіть за рентабельність пшениці, тому що пшениця осінню посіяли, зима доглядає, весна і так далі. А кукурудза 3 місяці і рентабельність була велика, тому що ціна десь до 2000, 1800, 900 була що кукурудзи, що пшениці третього класу.
Наскільки враховувалося в цьому плануванні питання сівозміни, як ґрунти себе почувають, яку культуру за якою сіяти, і, власне, наскільки сьогодні взагалі актуальним є питання врахування сівозміни саме при плануванні і при обробленні землеробствів загалом?
Питання сьогодні, яке обговорюють і громадські організації, і сільгоспвиробники, і науковці.
І це і збереження ґрунтів, і...
Перш за все, це збереження ґрунтів. І ви знаєте, було дві постанови згідно закону, який вступив в дію в цьому році по збереженню родючості ґрунтів, це дотримання сівозмін, постанова 164 і виготовлення проєктів землеустрою.
Але ми переглядаємо сьогодні вже ці постанови, тому що, ну, для прикладу, ми по сівозмінам зернових до 60%, ми не ставимо сьогодні по зонах там 25-30, до 60, технічних до 30. Тобто ми вже інший підхід сьогодні до цього. Я хотів би сказати, що сьогодні дійсно ті господарі, які господарюють, вони дотримуються сівозмін самі, без науки, без чиновників, без інспекцій, тому що вони взяли не на один рік в обробіток ту землю, <clears throat> ну, так як господар у себе на огороді.
Але є багато холдингів, які роблять ставки на вирощення однієї чи тієї культури і, власне, не замислюючись на те, як буде почувати себе ґрунт через 5-10 років.
Для цього і вводимо ми і проекти землеустрою, і сівозміни. Для цього сьогодні є сільськогосподарська інспекція, яка це контролює. Але хотів би ще раз пояснити, що у нас є і ті, хто не договора не оформляє. Вони взяли в дідушки, бабушки на 3 роки, їх ніхто не контролює, вони 3 роки соняшник посіяли і все. А потім вони віддають цю землю. <clears throat> Тому тут підхід, перш за все, адаптація і до євростандартів, і до збереження родючості ґрунтів. І сьогодні ми відпрацюємо проект щодо збереження ґрунтів. Він сьогодні засланий у ЦОВ в місті з академією, з нашими науковцями, громадськими організаціями. І це дійсно нагальне питання, за яке ми сьогодні повинні турбуватися всі в місті.
Ми згадали, власне, озимі культури, але хотілося б і згадати інші сільгоспкультури, які, власне, будуть впливати на продовольчу безпеку України. Це, зокрема, культури пізні, які сіються. Хотілося б зупинити особливо на гречці через те, що прем'єр також зупинився на цій темі. Що в нас в цьому питанні і чи будемо ми мати кризу з гречкою?
Ми не будемо говорити, що це політична культура, але я хотів би заспокоїти сьогодні все населення України. У нас ніколи не було залишків гречки в переходний маркетинговий період, таких як в цьому році. У нас сьогодні є до 90 тисяч тонн. До закінчення маркетингового року у нас залишиться 50 тисяч тонн. Це саме більші залишки. 3 роки тому у нас було 10 тисяч тонн, коли дійсно була криза. У нас буде 50 тисяч тонн. Крім цього, не крім цього, а в той же час у аграрному фонді 11,2 тисяч тонн є. Ми сьогодні вже посіяли майже 200 тисяч гектарів. Навіть якщо ми получимо по...
Це достатньо для того, щоб забезпечити, підтримувати оцей баланс?
Я просто розрахунком скажу. Ми отримаємо 200 тисяч тонн, перехідних 50, у нас буде 250 тисяч тонн гречки. Нам необхідно сьогодні 180 для споживання і 20 на посів. Тобто 200 тисяч у нас буде, по нашим розрахункам, 250 тисяч. І ціни, які сьогодні є, вони низькі ціни і менші проти минулого року. Тобто сьогодні стурбованості такої ми не бачимо.
І дійсно ті площі, які сьогодні засіяні, вони достатні для того, щоб отримати врожай гречки, який забезпечить повністю сьогодні нашу країну цією культурою.
А що з солодким продуктом, з цукром, що в нас у цій сфері і скільки буде посіяно, скільки ми маємо в результаті баланс держави, те, що ми маємо в запасі, в резерві і що матимемо цього року?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що ми посіяли більше 300 тисяч гектарів. Це значно менше минулого року, десь на 140 тисяч гектарів. В той же час я хотів би навести приклад, що у 2000 році у нас урожайність була 170 центнерів з гектара, у минулому році 400 центнерів з гектара. Як от ми вважаємо, збільшувати площі чи зменшувати? І саме головне, куди дівати сьогодні продукцію? Тобто і цукровий буряк, і цукор. Якщо брати розрахунки, у нас сьогодні є біля мільйона тонн буде цукру перехідних запасів, залишків в кінці маркетингового року. Ну, нехай менше, буде 900. Але ми знаємо, скільки сьогодні є дійсно на сертифікованих складах і так далі. Це дані офіційні, які перевірені.
Тобто надлишки цукру в Україні на сьогодні ми маємо.
Даже надлишки цукру в Україні ми сьогодні маємо. Якщо ми навіть отримаємо 10-11 мільйонів тонн цукру, це буде 1 200 000, 1 300 000 вже цукру із цукрового буряка з тих 11 мільйонів із сировинної бази.
Україна цукор не експортує, в основному споживає для внутрішніх потреб, а на експорт це складна досить процедура.
Ну, вже почали експортувати декілька десятків тисяч тонн, 60 тисяч тонн і так далі, і цим необхідно займатися. Але я хотів би закінчити, що у нас перехідні залишки будуть 800-900 тисяч тонн. Ми отримаємо 1 200 000, 1 300 000, тобто 2 мільйона 300, 2 мільйона 400 тонн цукру у нас буде. Ми споживаємо 1 800 000. Тобто перехідні залишки будуть, і сьогодні необхідно працювати по двох напрямках. Це біоетанол, виробництво із цукрового буряку і експорт.
Це, що має попит на світовому ринку, можна переробляти цукор.
Це, що має попит на світовому ринку, це чим займаються сьогодні всі країни Європи, ну і інші країни. Тобто тут теж є розрахунки, які показують, що занепокоєння якогось по забезпеченню цукром нашого населення ми не бачимо.
І на завершення досить коротко хотілося б зрозуміти, наскільки була забезпечена підтримка аграріїв, адже їм також було складно, як працював аграрний фонд і як проводилися форвардні закупівлі.
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що в цьому році на мільярд більше залучено кредитів нашими аграріями. Не дивлячись на ті умови, які були складні в минулому році, я б хотів би сказати, що всі площі сьогодні засіяні в південних регіонах і в цілому по всій Україні, не дивлячись на ті умови, які були в минулому році. 1 800 000 було пересіяно, потім кукурудза пересіяна, тобто несприятливі умови. Але аграрії залучили більше кредитів, це перше. Що зробила держава? Я не буду говорити, що на 200 тисяч тонн більше використали мінеральних добрив, тобто на 10 кг більше на гектарів. Посіяно все якісним насінням, не нижче другої репродукції. Це теж один із показників. І що було зроблено аграрним фондом? Сьогодні 930 мільйонів отримали аграрії під форвардні закупівлі. Із них 500 мільйонів у минулому році. Тобто з 1 листопада вже почали заключати форвардні договори, і аграрії 500 мільйонів готувалися до весни, отримали.
Готувалися до весни.
Законтрактовано там 1 800, 1 080 000 тонн зерна. Тобто це перше, що отримали. І сьогодні почала вже працювати ДПЗКУ, державна компанія, яка вже більше 300 тисяч уклала, більше ніж на 300 тисяч уклала договорів, десь біля 250 мільйонів вже кошти виділені нашим сільгоспвиробникам. І вони подальше будуть працювати по двом культурам, по двом напрямкам – це кукурудза і пшениця. Тобто в цьому році, як ніколи, позитивно спрацював і аграрний фонд, і вийшла на ринок державна продовольча компанія.
Добре, дуже дякую. Виходячи з того, що ви сказали, прогнози на новий врожай досить непогані. Будемо сподіватися, що Україна буде і з хлібом, і з цукром цього року. Олександр Демидов, директор департаменту землеробства Міністерства аграрної політики та продовольства України, був гостем нашої студії. Дякую, що знайшли час, завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь з парламентським і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.